Шановні глядачі, я вас вітаю. Оновлене відділення кардіології існує вже один рік. І я хочу поділитися з вами тою роботою, яку ми провели. Загальна кількість людей, які до нас потрапили, які звернулися за допомогою, це більше двох тисяч людей. Хірургічна активність, тобто ті люди, які потребували якихось інтервенцій, оперативних втручань або досліджень інвазивних, склала більше тисячі трьохсот пацієнтів. З тих послуг, які надає відділення, які були започатковані в цій лікарні і ніколи не виконувались, це є діагностичні коронарографія, це є зондування порожнин серця, визначення інвазивного серцевого викиду. З лікування ішемічної хвороби серця ми маємо понад шістсот оперативних втручань з приводу стентувань, з яких є і планові, яких є більше, і інфарктні, коли пацієнтів привозять з гострим коронарним синдромом. Ми надаємо допомогу пацієнтам, у яких є порушення ритму. Ми можемо надати вам допомогу як у діагностиці цього, тобто у нас є холтери кардіограми, причому вони є професійні для ішемічної хвороби серця, тобто це дванадцятиканальні моделі, які можуть розповісти не тільки, де є порушення ритму, а де є і порушення кровопостачання. У нас є можливість допомогти пацієнтам з блокадами, це імплантація кардіостимуляторів. І те, що я вважаю, що є одною із важливих доповнень відділення і конкурентних, і переваг, це є ресинхронізуюча терапія. Це шанс тим пацієнтам, у яких є зниження фракції викиду, це нижче тридцяти п'яти, у яких є виснаження всіх резервів організму, ми можемо дати цим пацієнтам можливість вижити. Це є дороговартісні кардіовертери-дефібрилятори, це ресинхронізуюча терапія, це трьохкамерні кардіостимулятори. І пацієнти, які отримали таку терапію, вони можуть завдяки цьому кардіостимулятору покращити і прогноз життя, і якість свого життя. Наше відділення співпрацює з відділенням неврології. Ми разом змогли створити у цій лікарні можливість повноцінної допомоги при гострому ішемічному інсульті. Виконано п'ятнадцять тромбектомій, і я дякую за співпрацю своєму колегу Віталію Васильовичу Луцу і його команді. Дуже задоволений тим, як ми отримали цю допомогу, тому що нам допомогли з розхідними матеріалами і мерія, і адміністрація лікарні. І ми змогли зробити те, що ніколи не виконувалось навіть в області. Пацієнтам, яким хочуть дообстежитись і дізнатися про своє здоров'я або визначитися з приводу операції, в нашому відділенні виконується одне із складних досліджень ультразвукових серця. Це є стрейн-технологія, це є стрес-ехокардіоскопія. І пацієнтам, яким показано оперативне втручання, або навіть є питання до оперативного втручання, або питання по відновленню ритму при фібриляції, трепотінню передсердь, ми виконуємо трансстравохідну ехокардіоскопію. Причому ми виконуємо її не просто, коли є асоціація пацієнта зі стражданнями, коли потрібно відчувати дискомфорти. Ми це зробили так, як би хотіли зробити собі. Тобто ми зробили це як в приватній лікарні, що пацієнт має медикаментозний сон, і пацієнт не відчуває ніяких дискомфортів, тобто йому зробили дослідження, і пацієнт погоджується повторювати це дослідження за необхідності без якихось відчуттів, страху. Він розуміє, що він в руках професіоналів, і він отримує якісний результат. Шановні пацієнти, команда, яка зібралася у відділенні, це команда ентузіастів і професіоналів. Це люди, які працюють з відданістю до своєї справи. Це люди, які разом зі мною, дякуючи адміністрації і за її підтримки, ми пройшли курси Advanced Life Support, і лікарі у нас сертифіковані по підтримці життя. Наша реанімація, наші медсестри, вони відомі нашим пацієнтам про своє гарне відношення і про свою професійність. Я хочу відмітити нашого анестезіолога, який Мирослав Васильович, який задав високий тон комфорту пацієнтам. Хочу відмітити медсестер Наталію Михайлівну особисто, яка на палатах робить велику роботу. Хочу відмітити моїх кардіологів і тих, що мають великий досвід, Світлану Дмитрівну, і тих, хто тільки прийшов у спеціальність і може, скажімо таки, відкрити до нових сучасних технологій. Це Наталія Юрівна, це Іван В'ячеславович, це Емілія Васильівна. Це люди, які допомагають пацієнтам отримати високоякісну допомогу. Це люди, які постійно розвиваються, які хочуть, щоб пацієнти отримали найкращу допомогу.